Добрий день вам, господарю, миру в вашу хату. Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати.
Ми іздалеку прийшли і новину принесли.
Ми бачили в ясну морозну ніч сіяння в небі чисте і звабливе.
Проникло в серце щось до болю рідне, і ми пішли на те сіяння швидко.
Ми довго йшли, та ми не знали втоми, ні разу подих нам не захопило. Як крила, ноги нас несли все далі, до тої зірки, що манила владно.
Ми зрозуміли, родився Бог, Він поведе нас по життю звабливо.
Йому у дар ми віддали серця, свою любов і поклоніння щире.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні.
Довгим світлом і теплом сповнене усе кругом.
Пресвятая мати Діва свого сина ісповила, ясла бідні укладає і тихесенько співає, а із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи у муках і печалі, чи легкою, чи тяжкою, святий Боже, будь зі мною.
Так Марія промовляє, святі сльози утирає, утіша старенький Йосип, милосердя в Бога просить.
Щоб нас ангел схоронив, в небезпеці захистив. Стільки тут людей зібралось, славлять диво те, що сталось. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові вірять, що святую силу мале тіло воплотило.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай вай вай, тут скільки люду. Будуть торги, много цуду. Може куплю, може торгую, а що треба, то продам, бо я маю файний крам. Ти мій зайчик дорогий, муа! Моє кілю масло, муа! Моя зіронька ясна, тьфу, бодай би ти згасла.
Я за шидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
А бодай би тобі добре було, ану старосту мовчи, буду вести я торги.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгувати і про Бога забувати. Годі жити нас дурити. Ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Цар Ірод сюди йде, хай до землі усе впаде.
Які новини в моєму царстві?
Новина царю в царстві є, і непроста, вона твоє могутнє ім'я посягнули.
Родився новий цар і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Я, цар юдейський, не дозволю свою тут владу умалити, чи моє ім'я повторити, нешанобливо, без покори, ніхто й ніколи. Я тут цар, я цього світу володар, і свою владу не порушу, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Ти сказав, дитя святе народилось, а може це тобі приснилось?
Та ніби ні.
Тоді до зброї, весь мій край, кожен куточок обшукайте. Хлоп'ят дворічних приведіть і всіх дощенту поспинайте. Хай не здригається ваш меч, хай летять голівки з плеч, щоб не прослизнуло дитя, бо не видати вам життя.
Ми душечки дрібні, дрібні, загинули в життя весні, у темну ніч великий біль упав на білою постіль, і матінка зламала руки, і серце трісло від розпуки, невинну кров ми пролили, а ще й на світі не жили.
Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився?
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, все у мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів лиху зробити справу, щоб смерть усіх дітей забрала.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Що це за люди? Звідки йдуть? Куди дорога? Звідки путь?
А ми гості з України, ідемо до Божої дитини.
Га, та ви йому вклонилися всі три. До мене ж ви не повернули. Кажіть, коли туди прибули? Кажіть, коли пішли, де він тепер? Кажіть, щоб з вас котрий не вмер. Мошку, жиде, і ти тут.
Певно, певно, я лакомій, я є старий ваш знакомий. Вечір добрий, вечір файний, хоч торг не є незвичайний.
Що тебе сюди принесло?
Ну, я всякий крам привезла. Тут кашкети і краватки, райтки, блузки, прима мешти, фарби, креми, хоч рештки, і, кар... і берети, і панчохи, рукавиці і пудру трохи. Штрукси всякі, і перкалі, і так далі, і так далі.
Знаю, є у вас водка й пиво. Ану живо, ану живо, є у вас тут людей півроку. Дайте мошкові оброку. Гендели, мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі, дам коралики блискучі.
Я тут всякий крам привезла. Тютюн, шабасівка, пиво, ану живо, ану живо, є тут вас нівроку. Дайте жидові оброку.
Мовчи, проклятий жидовине, ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, що тобі, що хоч, я не винен вам нічого. Де біда мамаша, то мій я папаша, і хвалю месію того, хто дає грошей много.
Мовчіть усі! Я цар Ірод, я є сила, смерть мені давно служила. З вас ніхто не сміє жити.
Ти є цар лише земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Не тішся, Іроде лукавий, ти не будеш панувати, а царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки прилетів сюди. О, тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вже вона не допоможе.
Гей, смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз, ти всякий бунт у зародку душила. Згадаємо старий прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою, змахни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я й сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій, я ж, синку, вже не молода, ти ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах. І не одна на землю голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче піднімалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходімо в темряви і вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Ов, ов, що ви, люди, то гефесту що не буде? Ов, ов, шую, шую, я ж носом ковбасу чую.
Я віншую вам, як жид, хай вам гроші ся держить, нивка родить по сто кіп, сто колосків один сніп. Хай вам родить і овес, не ваш кінь і не ваш пес.
Най не бракне молока, від корови, від бика, най розквітне кожен прут, най яйце знесе кохут.
Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові, а за те віншування дайте щось, не її відрання.
Величний цей день і весела новина, вітає Ісусик, маленька дитина.
Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати.
Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує.
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здравимо в Україні.
Щоб ниви зростали, без грому, без тучі, в стодоли лягали зерна лискучі.
Хай в кожнім ділі Бог помагає. Христос се рождає, Христос се рождає.
Сійся, родися, жито й пшениця, хлібець насущий, всяка пашниця.
Щоб добро було в стайні й коморі, хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Христос рождає! Славімо Його!